Якість газу в різних регіонах України відрізняється, залежить від того, які джерела надходження природного газу безпосередньо до того чи іншого регіону. Газ у нас іде в загальному потоці, він постійно змішується в різних точках, тому, звичайно, в залежності від того, яка частка газу попадає до того іншого регіону, якість газу буде трохи відрізнятись. Ну, це не значить, що газ кудись поступає неякісний, кудись більш якісний. Газ – це просто суміш вуглеводнів. Метан, етан, пропан, бутан, той самий, який використовується як паливо на заправках, і такі інші показники. У когось буде метану 92% попадає, у когось 90%. І може відрізнятися там на дуже незначні величини теплота згоряння природного газу. Але слід зауважити, що є певна доля везіння, газ українського видобутку, він висококалорійний. І основне завдання нас, як оператора ГТС, це визначити обсяги газу у всіх точках входу-виходу і контролювати якість газу у всіх точках входу-виходу. І ми, як оператор, постійно цей контроль ведемо. У нас зараз існує більше 50 хімлабораторій, які постійно проводять аналізи у всіх точках входу-виходу. Плюс так само ми використовуємо більше 70 потокових приладів, хроматографів, вологомірів, які онлайн постійно здійснюють контроль якості природного газу у всіх наших точках.
Контроль якості газу відбувається, по-перше, з відбору проб газу. Відбір газу відбувається раз на тиждень. Починається з того, що ми продуваємо імпульсну лінію, потім робимо згідно ДСТУ ISO 10715 за методом заповнення випускання і набираємо контейнер газ. Привозимо, доставляємо його до лабораторії. Згідно методики виконання вимірювань, ми маємо витримати балон з газом не менше 2 годин в лабораторії, щоб набралися до кімнатної температури, сам балон нагрівся. І запускаємо нашу пробу в газовий хроматограф.
Наш аналіз, як ми бачимо, відповідає повністю вимогам Кодексу ГТС України.
Чому газ горить жовтим, червоним або взагалі, не дай Бог, скажімо так, от виникає чад при згорінні природного газу? Ми повинні розуміти, що згорання будь-якої сировини, це починаючи природний газ, чи вугілля, чи будь-що, потребує певних умов для забезпечення повного згорання. Тому, якщо ви бачите те, що у вас на плиті газ горить жовтим, червоним, або дійсно якийсь виникає там чад, сажа та інше, це значить про те, що газ згорає не повністю. Які причини такої проблематики? Перша причина – ніщо, в тому числі природний газ, не згорає без наявності необхідної кількості кисню або повітря. Тому, якщо у нас прописано, звичайно, є правила там трикратне воздухоповітряне обмін повітря, скажімо так, це дуже важливо. Якщо у нас зараз ми перейшли всі в побутових приміщеннях на пластикові вікна, це приводить до того, що герметичності приміщення. Кисень поступово згорає і, звичайно, не вистачає для того, щоб повністю згорав той самий природний газ. Тому питання відкрити ту саму квартирку, забезпечити доступ кисню та повітря – це критично необхідно для того, щоб у вас правильно горів газ. Друга причина – це якраз може бути менший тиск в системі. Я кажу, це просто ми повинні спалити якусь кількість сировини, природного газу. Якщо поступає менше природного газу на одиницю часу, то, звичайно, виділяється менше теплоти і довше в процесі, відбувається процес згоряння. А ТСУ до цього немає стосунку. Да, я хотів би зауважити, що ТСУ – це транспортування природного газу магістральними газопроводами. І далі газ передається до оператора розподільних мереж, який вже безпосередньо здійснює розподіл природного газу до кожного конкретного споживача.
Може бути засмічення самої комфорки, тобто десь пил потрапив і не дає проходу повітря в ті маленькі частини, ну, отвори до пальника, де газ змішується із повітрям. В ідеальному стані полум'я має бути блакитне. Це означає, що газово-повітряна суміш, вона змішується в рівних пропорціях і газ згорає правильно. Якщо буде кисню недостатньо, то ми можемо спостерігати жовті, оранжеві, навіть червоні язички полум'я.